Вітаю, друзі! На жаль, Ірина Фаріон померла вчора пізно ввечері у львівській лікарні. Це було очікувано, до тями вона не приходила, лікарі робили все можливе і все ж таки констатували смерть політика, громадського діяча, мовознавця. Слідство. Всіх цікавить слідство, встановлення, затримання як безпосереднього виконавця вбивства, так і встановлення і бажано затримання замовників вбивства. У Львові працює наразі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він дав брифінг, на якому розповів, що розглядається декілька версій вбивства Ірини Фаріон. Це і громадсько-політична діяльність, це особиста неприязнь, в тому числі розглядається і російський слід, аналізуються телеграм-канали, дописи, таке інше. Клименко підтвердив, що дійсно фото людини в капелюхі і темних окулярах майже на все обличчя і в дивному, як на мене, одязі, який людини, яка тусувалася ледь не тиждень чи два в дворі Ірини Фаріон, це є фото підозрюваного у вбивстві. Також Ігор Клименко повідомив про призначення ряду експертиз у справі про вбивство. Скажу так, друзі, чим довше поліція говорить про версії, але не затримує виконавця, тим менша вірогідність, що його знайдуть взагалі. Ще день-два, і питання виконавця буде м, фактично вже недосяжним. Тому е, ми бажаємо поліції успіху. Для України дуже важливо встановити, хто і навіщо вбив Ірину Фаріон. Е, співчуття висловлюємо її рідним і близьким, Царство Небесне. Е, і сподіваємося, що е, тупцювання на місці поліції – це тактика для е, зовнішнього спостереження, а насправді вони біжать, біжать по сліду. Дай би Боже, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!